Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MedExpert.
Привіт, це програма «MedExpert». Сьогодні ми вам розповімо про небезпечну патологію серця, яку нашим медикам вдалося діагностувати та вилікувати. Також покажемо, як наші медики Центру екстреної медичної допомоги вдосконалюють свої навички і розкажемо про підсумки роботи протезної майстерні за рік. Окрім того, у рубриці «Консультує лікар» фахівці медичного центру «Родовід» розкажуть про найпоширеніші міфи стосовно грипу та застуди. Тож залишайтеся з нами, адже далі багато цікавої інформації. Навчання медиків, лікарки, фельдшерки та медсестри екстренки пройшли в Польщі серію психологічних тренінгів. Для чого це потрібно? Небезпечна патологія серця. Львівські медики вперше в Україні виконали складну операцію з найменшим розрізом. Що це було за втручання і як почувається пацієнтка? Підсумки роботи протезної майстерні. Скільки людей отримали нові кінцівки? Міфи про застуду та грип. Що потрібно знати пацієнтам? 30 лікарок, фельдшерок та медсестер Української служби екстреної медичної допомоги в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» пройшли у Польщі серію психологічних тренінгів. Там вони опановували сучасні навички допомоги військовим та цивільним пацієнтам, які перебувають у станах з високим ризиком загрози для життя. Чого ще навчали медиків, вони розкажуть далі у нашій програмі. Посилити стресостійкість та навички самодопомоги. З такою метою 30 лікарок, медсестер та фельдшерок центрів екстреної медичної допомоги зі всієї України у Польщі пройшли серію психологічних тренінгів та навчань, пов'язаних з діями на полі бою або в ситуаціях прямої терористичної загрози.
Дані курси вони включали в себе два компоненти. Перший компонент – це є надання допомоги пацієнтам в невідкладних станах, тактична медицина. І ще великим компонентом це була перша психологічна допомога, психологічна підтримка, самодопомога, самодіагностика. Так як ми розуміємо, що про це питання ментального здоров'я зараз вкрай актуальне для нашої країни.
З Львівщини, зокрема, такий тренінг відвідали 5 працівниць центру. Там вони опановували сучасні навички допомоги військовим та цивільним пацієнтам з високим ризиком загрози для життя.
Були ми в Республіці Польща, це було під Варшавою. Для нас колеги, буду називати їх так колегами, котрі допомагали нам навчитися, вони нам виняли маєток, цей замок такий під Варшавою, десь орієнтовно 50 кілометрів. Були розширені реанімаційні заходи для дорослих, для дітей і далі тактична медицина. Було 2 дні. Ну і на кожному з тих етапів ми пропрацьовували різні ситуації. Це все була практично практика.
Перший день легші ситуації, на другий день вже важчі такі, вже з музикою, з колонкою, з вертолітами, з легкими <clears throat> травматичними ударами по голові, ти аля, ти вже мертвий, все, ти вже допомогу не надаєш. Була така влаштована палатка величезна, десь, не знаю, метрів на 70, в якій проходила практика. Дозволяла погода – вулиця, всередина приміщення – вулиця. Обід в другій годині, з третьої години далі навчання. І так до сьомої.
Основний акцент був зосереджений на методиках управління стресом та навичками самодопомоги, адже українським фахівцям сьогодні доводиться працювати в кризових умовах воєнного стану.
Дуже гарно відпрацьовували сценарії. Подобається методика викладання, що ніколи тобі не скажуть, що ти не так щось зробив, що тобі просто рекомендують, що можна краще зробити. Європейська медицина від нашої трошки відрізняється, але ми вже автоматично переходимо на їхні протоколи, і ми йдемо з ними в ногу. І дякуючи тим, що вони до нас відносяться як колеги, як брати, і вони дають нам руку підтримки. І ми її використовуємо, звичайно, в кожен момент.
Додамо, що такі навчання відбувались в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Дані навчання відбувалося за сприяння обох перших леді Республіки Польщі та України. І дані курси вони були цільово спрямовані на осіб жіночої статі. Наші лікарі і фельдшера, і медичні сестри з української сторони приїжджали в Варшаву. Курси є де-факто пробними. Ми будемо говорити про те, що це була перша пілотна група, на базі якої буде прописана більш розширена програма. Ми сподіваємося масштабування такої програми, бо в нас є дуже тісні співпраця з нашими польськими колегами, з професором Робертом Галасковським, з службою аеромедичної евакуації Польщі, яку він представляє, в тому числі з Варшавським медичним університетом.
Заплановано, що таке професійне навчання загалом пройдуть 90 працівників обласних центрів екстреної медичної допомоги зі всієї України.
Львівським лікарям вдалося виявити небезпечну патологію серця у 59-річної жінки і успішно її прооперувати. Більше того, зробили це з найменшим розрізом, ставши першими в Україні, кому це вдалося. Отож, більше про цю історію ми розкажемо у сюжеті. Все почалось з підвищеного тиску. До львівських фахівців потрапила 59-річна фермерка Любов Каблук з небезпечною патологією серця. Ще з 2015 року жінка почала відчувати проблеми з тиском.
Стала чимраз більше задихатися. Задишка. Останніх десь 2 роки мені чимраз гірше, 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 гірше.
Спершу до лікарів жінка не поспішала, проте коли вже було складно навіть піднятися сходами через сильну задишку, вона вирішила пройти обстеження.
У неї вроджений двостулковий аортальний клапан. Після дообстежень вже сформувалася аневризма синусів Вальсальви і висхідного відділу аорти.
Це дуже небезпечний стан, адже аневризма могла розірватись у будь-який момент і призвести до смерті.
Пацієнтці треба було робити реконструкцію кореня аорти, висхідної аорти і заміну аортального клапана. По медичному це є операція Бентала.
Така операція була неминуча, та львівським лікарям вдалося вперше в Україні зробити її з найменшим розрізом. Якщо стандартно розріз сягав 30 сантиметрів, то вони зробили всього через 5.
Це є добре для пацієнтки тим, що швидке одужання, швидка реабілітація, і пацієнтка у нас на сьому добу була виписана зі стаціонарного лікування. Вона приходила вже до нас на огляди. Нас задовольняє, що КТ-огляди, що УЗД-огляди, вона себе прекрасно почуває, задоволена.
Додамо, що за останній рік львівські лікарі виконали вже 9 таких втручань. Така патологія, як у пані Любові, зустрічається рідко – у 5% випадках серед патологій кореня аорти та аортального клапана. У Львові вже рік функціонує протезна майстерня. У центрі «Незламні» за цей час нові кінцівки отримали сотні пацієнтів. Тож ми покажемо вам, як відбувається процес створення протезів. І далі про це у нашому наступному матеріалі.
47-річний Олександр Морський – один з перших пацієнтів центру «Незламні», якому встановили протез руки. Її він втратив на війні ще в березні минулого року в Маріуполі.
Було думки, що буде далі. Як буде далі життя, як воно все буде проходити без кінцівки.
як, ну, взагалі, як воно буде, саме елементарні речі.
Усвідомити те, яким буде майбутнє, захисник зміг тоді, коли отримав штучну кінцівку. Вона механічна, звичайно, свою руку не замінить, проте з нею виконувати буденні речі стало набагато простіше.
Нормально можна замінити кран без проблем, в принципі, з кінцівкою. До неї пристосовуєшся постійно, тому що весь час щось нове, якісь рухи, ще щось. Тому це постійне навчання, постійне приспособлення. Таке, що якби одів, пройшов реабілітацію, все немає.
Шлях від поранення до протезування у пацієнтів дуже нелегкий, довгий і виснажливий. Для українських медиків це теж було викликом. Та розуміючи, що таких пацієнтів буде більше, минулоріч 26 вересня у Національному реабілітаційному центрі «Незламні» запрацювала перша мобільна протезна майстерня.
За цей час ми поставили понад 215 протезів, 5 із них біонічні.
У сучасній багатосекційній майстерні площею 250 метрів квадратних є найкраще обладнання провідних світових виробників. Та попри це, одне з найголовнішого – це спеціалісти, яких сьогодні насправді бракує.
Найважче буде це виховати і навчити нових протезистів. Тому що перекупити в когось звідкись це багато розуму не треба. Але кількість поранених збільшується, кількість протезистів, на жаль, ні. Тому з моєї точки, з нашої точки зору, це є єдине правильним рішенням – це виховувати і навчати нових людей.
Тому сьогодні відбувається активне навчання нових спеціалістів під контролем керівника напрямку протезування Назара Багнюка, який у цій сфері має вже 20-річний досвід.
Він взяв свою команду, сформував молодих хлопців, і ми їх відправили на навчання в різні країни світу. Ми хочемо провести їм швидке навчання на сучасних технологіях в Німеччині і в Америці, в Австралії, в Ісландії, на самих топових заводах світу, і щоб вони привезли зараз самі сучасні технології.
За рік у центрі «Незламні» вдалося виконати колосальну роботу, адже кожного місяця тут виготовляють десятки штучних кінцівок, в тому числі і найсучасніших, використовуючи комплектуючі одних з найкращих виробників у світі.
Ми зараз хочемо створювати таку саму протезну майстерню на базі в іншому кінці міста лікарні 100 Луки. Зараз створюємо ще протезний міні-завод, який створений з допомогою компанії ПРООН на території лікарні.
Додамо, що реалізувати такий проєкт вдалося завдяки доброчинцям, а зокрема компаніям, які фінансували відкриття та оснащення протезної майстерні. Наразі протезування військових та цивільних, які втратили кінцівки, продовжується. І надалі в планах розвинути напрямок протезування в інших лікарнях першого медоб'єднання.
А зараз рубрика «Консультує лікар». А це означає, що сьогодні ми спростуємо чергові міфи стосовно здоров'я. І цього разу про застуду та грип. Тож лікар-інфекціоніст медичного центру «Родовід» Богдан Мостюк розкаже, якій інформації варто вірити, а якій ні. Тож залишайтеся з нами.
Застуда може перейти у грип.
Ну, бачите, застуда – це таке поняття узагальнене, я би сказав, народне, тому що в класифікації захворювань такого поняття взагалі немає. Так? От. Але під цим ми розуміємо, що це гостре респіраторне вірусне захворювання. Тобто це захворювання, яке викликається інфекцією. А інфекція, якраз один з її варіантів, це є грип. Тобто тут от такий взаємозв'язок. Фактично нічого в одне в друге не переходить, але грип викликає прояви респіраторної інфекції, які можуть трактуватись на якомусь там рівні первинному або на побутовому, ну, на побутовому швидше, як застуда.
Від щеплення можна захворіти на грип.
Від щеплень взагалі захворювання інфекційні не виникають. Абсолютно. Тому що в основі щеплення вони є, ну, взагалі різні по природі своїй, але в основі щеплення може бути живий ослаблений збудник, отак так вакцина сформована, але захворювання не викликає, тільки формує імунну відповідь.
Грип виникає через погану погоду.
Ну, погодні умови є сприятливим фоном для активності збудника і для роботи імунної системи. І при такому певному поєднанні збудник може мати більшу активність при певній погоді, а імунна система може слабше працювати. І тоді захворювання з більшою ймовірністю виникає. При інфікуванні, знову ж таки. Ну, ось так. А може при іншій погоді це ж саме інфікування захворювання не викликати.
При температурі потрібно робити оцтові обгортання.
Ну, колись то робили, і взагалі фізичні методи охолодження, вони є актуальні, їх можна не ігнорувати, скажімо так. От. Чи там має бути присутній оцет, чи достатньо просто холоду, На голову, наприклад, ну, це мається на увазі вдома, якщо вже дійсно є виражена гіпертермія, і поки пацієнти в очікуванні лікаря чи швидкої, так, холод, зрештою, це є фізичний метод, який непогано коригує температуру. Можливо, в комплексі, але так на початку в домашніх умовах і самостійно може працювати. І цим методом варто користуватись, так? Тобто холод до голови це нормально. А от питання оцту, воно є неоднозначне. Колись використовували, зараз користь від того не є такою обґрунтованою, тому не користуються.
Грип швидше пройде, якщо робити гірчичники і банки.
Ну, тут такого немає. Воно ніяк не вплине, тільки може хіба ситуацію погіршити. Ну, банки – це такий взагалі архаїзм, це відволікаюча терапія, по суті своїй, знаєте, вона відволікає організм від основного захворювання, так? Просто якщо задуматися, тут взагалі нема про що говорити. Та гірчичники, зрештою, теж це відволікаюча терапія.
Антибіотиками можна вилікуватись від грипу.
Антибіотики – це в нас ті препарати, які використовують на побутовому рівні і дуже часто без потреби. Ну, але предметно, вірусна інфекція антибіотиками не лікується. Ускладнення від вірусної інфекції у вигляді активізації бактерійної інфекції – так. Ну, але це треба зрозуміти. Тобто грип антибіотиками не лікується.
Здоровим людям вакцинуватися від грипу не потрібно.
Варто вакцинуватись, тому що тут стоїть питання навіть не індивідуального захисту, а такого загального. При масовій вакцинації поширення, зокрема грипозної інфекції, воно призупиняється на певному етапі. Тобто, якщо думати, що навіть, припустимо, ніхто конкретно не постраждає аж дуже від цієї інфекції, а просто буде масовість, так, по такому захворюванню через його поширення, то це вже не дуже добре, тому що буде багато хворих, ну а грип сам по собі він як інфекція реалізується в організмі, ну, досить бурхливо, практично в кожному. От. Тому, якщо вакцинуватись, то варто вакцинуватись так в загальній популяції, ну, більшості населення, і тоді вдається оцей ланцюжок поширення обірвати. Якщо говорити про індивідуальний захист, Теж можна розглядати. Особливо тут би мали звернути увагу на вакцинацію пацієнти, які мають якісь фонові захворювання. Інші, і для них грип є захворювання саме небажане з точки зору ускладнень уже навіть по тих інших захворюваннях своїх.
От таким був MDExpert цього тижня, і ми продовжуємо збирати для вас актуальні новини, які відбуваються у нашій медицині. Тож наступного тижня буде ще більше цікавого. Наш партнер – медичний центр «Родовід». До зустрічі!
Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.